Як я полюбляю незвичайні смаки та поєднання. Саме тому сьогодні вже всіма відомий бельгійський шоколад зі смаком бекончику. Ось він. Дивіться, да-да, такий гарненький.
Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну, ну воно просто гарне.
Звучить як сало в шоколаді, чи то мені просто прокидається щирий українець. Ну що, хватить базікати, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Те, що шоколад шкодить зубам, це хибна думка. Ще в двохтисячному році японські вчені довели, що шоколад менше шкідливий для зубів, ніж, наприклад, карамель або інші солодощі, що містять цукор. Вся річ у тому, що какао-боби мають потужні антибактеріальні властивості. У невеликих дозах натуральний шоколад може навіть допомогти у лікуванні запалення ясен. Є олди, які пам'ятають, що я куштував вже цей шоколад, але інший смак. І, до речі, <laughs> він знову таки доїхав до нас. <laughs> Погано, він розламався. Упакування дуже гарне, прям ну дуже. Ну, дійсно, ну, звісно, знаєте, скільки цей шоколад коштує, він мені повинен ще... <laughs> Я не знаю, що він повинен мені ще зробити, але за такі гроші ще й не був він би гарненький. Ні, ну слухайте, уже є, уже відчувається бекон.
А пахне як!
Прям, ну, більш переважає, звісно, шоколад. І шоколад, саме головне, саме мій улюблений шоколад, це молочний.
Шоколад, шоколад, шоколад.
Ну і ось такі, такі гарнесенькі плиточки, ну, воно повинно було бути ось так. А воно ось так. Добре, поїхали куштувати, дуже цікаво.
Nice.
Маленький присмак бекону, я, я очікував більшого. Тут, е, тут не бекон, тут такий кранч. Ось такі білі вкрапеньки, бачите? Оце він і є, я так розумію, про цей бекон. Я думав, тут буде справжній бекон, а тут хімія одна.
Реальність часто розчаровує.
Ну що, робимо висновки. Цей шоколад мені коштував сто гривень. Сам шоколад по собі смачненький, але бекон тут не так уж дуже сильно і відчувається. Більш е, сам шоколад і ось цей кранч, в якому, я так розумію, бекон. По типу, знаєте, як соломка зі смаком там бекону, і вони її в цю шоколадку впихнули. Не більше. Я очікував, що тут будуть вкраплення справжнього смаженого бекону, але ні.
Куштував би я це б ще раз? Ні. Раджу? Ні, не раджу.
Бам!
Просто здивувати друзів, ото не більше. Знову таки маркетинговий хід. З вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?» Побачимось на першому міському.